Покажу вам спосіб, як фармити вілспіни. Будемо фармити на Lamborghini Sesto Elemento Forza Edition дві тисячі одинадцятого року. Якщо у вас немає цієї машини, купляйте її на аукціоні. Прокачуємо всі автоталанти. Йдемо в тюнінг. Шукаємо по коду публікації. Код публікації буде у нас триста тридцять два вісімсот тридцять шість дев'ятсот два. Пошук. Знайшли. Встановлюємо. Встановили. Після чого йдемо в творчий центр, в Event Tab, схема заїздів. І тут шукаємо схему. Теж код для публікації буде такий: вісім, три одиниці, сорок дев'ять, чотириста шістдесят. Пошук. Підтверджуємо. Ось у нас є траса, я додав її в улюблені. Одиночна гра. Вибираємо нашу машинку. Сложності, параметри. Сложность у нас буде ось така. Торможение, помощь, управление авторуления. Включено, включено переключение передач ручное. Це обов'язково треба зробити. Начать заїзд. І ось так от починаємо їхати. Я на своєму контролері просто затискаю газ, резиночкою перемотав, щоб постійно пальчиком не тримати. Можна включити другу передачу і на другій передачі постійно їхати. Все, авто вілспіни в нас заробляються.
За одну поїздку десь близько чотирьохсот вілспінів ви наберете. Вона сама буде тормозити, сама буде їхати, сама буде повертати. Ось. Зупиняється в певний час, щоб е, вілспіни набрались, бо якщо більше десяти набереться, ну воно не може більше десяти набратись. Все, він трошки притормажує для того, щоб е, рахунок зрівнявся, десять вілспінів зарахувалось, після чого вона далі поїде. Зараз проїдемо ще другий круг. А буде такий момент, до цього доходити зараз не буду, але буде в майбутньому такий момент, коли буде мігалочка така поліцейська мігати, і англійською мовою буде писати в перекладі, це буде а, поверту, повернути руль вліво або вправо, і інакше вілспіни не будуть зараховуватись. А, ну, джойстиком повернути вліво, вправо, або якщо ви на комп'ютері граєте. Ось. Все, я тут нічого не роблю, кнопка газа в мене зажата а, на контролері, бо граю через контролер. Вона сама їде, сама заробляє. Буде їхати так цілу годину. Ну, цей заїзд розрахований на одну годину. Все, бачите, далі поїхала. Так, ну я на цьому відео зупиню. Ну, саму гонку зупиню. Для того, щоб зупинити вийти, мені достатньо просто, от бачите, десять вілспінів. І все, вона далі по-, по-, поїхала, ну, збирати ці вілспіни. Все, я на цьому зупиняю для того, щоб показати, як воно заробляється. Ну, нема сенсу мені тут цілу годину записувати, як воно їде буде до кінця. Ну, все в повторі буде йти. Так, відпускаю газ, натискаю просто ручний тормоз. Ручний тормоз натиснув, все, фініш. Ось, продовжуємо.
Показує, що воно зарахувало мені ще сім вілспінів. Ось, якщо ми підемо в автоталанти, у мене було чотириста шістдесят сім, зараз чотириста дев'яносто два автоталанта. Я просто один, ну так, трошечки проїхався. Якщо б я до кінця би проїхався, було б більше вісімсот. Тобто за один заїзд воно мені зараховує десь чотириста з чимось вілспінів. Ось такий дуже добрий фарм вілспінів. Користуйтеся. Схему придумав не я, якийсь американець, так що вдячний йому за це. Ну, користуємось, поки є така можливість. Не знаю, через скільки вони її заберуть.